Вітаю вас, мої хороші! Сьогодні я запрошую вас у подорож. Подорожувати ми з вами будемо у місто геометричних фігур. Погляньте на них, які вони гарні. Погляньте, які вони гарні, і запрошують вас у подорож до свого міста. Сьогодні ми продовжуємо знайомство з трикутником і відправляємося у місто геометричних фігур. А назустріч нам круг. Він може бути великим, а може бути і маленьким. У круга немає кутів, тому він може котитися або стрибати, як м'ячик. Найулюбленіше заняття у круга в цьому місті було кататися на скейті. І навіть коли він падав зі скейту, йому не було боляче, бо він продовжував котитись. А ось трикутник, привітаймося. Він теж живе у місті геометричних фігур. Трикутник може бути великий і маленький. Але він не може котитися, як круг. Трикутник заважають кути. Тому улюблене заняття у трикутника в цьому місті було кататися на човні. Давайте уважніше розглянемо наші геометричні фігури. Чому круг котиться? У круга немає кутів. Ось подивіться уважно. Чому трикутник не може котитися?
У трикутника є кути. Скільки кутів? Один, два і три. У трикутника три кути. Трикутник. А зараз погляньте на дитячий майданчик і скажіть, де заховався трикутник? Вірно, трикутник заховався у гірку. А де заховався круг? Так, він заховався у дереві. Пропоную пограти в гру «Назви фігуру». Подивись і скажи, які це геометричні фігури? Вірно, це круги. А чи однакові круги за кольором? Так, однакові. А за, а за розміром? Подивись уважно. Так, однакові. А як називаються ці геометричні фігури? Так, трикутник. Скільки тут трикутників? Вірно, два. Чи однакові вони за розміром? Ні, не однакові. А за кольором? Так, однакові. А яких фігур більше, трикутників чи кругів? Звісно, кругів. Один, два, три. А трикутників? Один, два. Кругів більше. Отож сьогодні ми подорожували з такими геометричними фігурами, як круг і трикутник. Сподіваюсь, вам було весело подорожувати у місто геометричних фігур. Фі- Наші фігури дуже раді і веселі, а коли їм весело, вони починають танцювати. Фігури прощаються з вами, і я теж. До нових зустрічей!